Стрибнув. Є щось?
Та. А! Що тут робить? Вона це зробила, вона стрибнула. Це капець, безстрашна людина. Дев'ята вечора, вона в озері купається холодному. Як водичка?
Файно.
Та? Помахай всім привіт. Каже, приїжджайте стрибати.
Приїжджайте стрибати.
Все.
Глибоко. Покажи, як ти там.
Супер. А як ти?
Ти стоїш? Покажи, як ти стоїш. Ми тобі вийшли з програми.
Все, виходь. Не знаю, чи воно було, чи не записало. А воно записує пряму трансляцію, чи ні?
Записує.
На, дивися. Я тобі рушник дам. Тримай, я дам рушник їй.
А я не вірила, що Софія пригне.
Я стрибну.
На, йди подивись, чи то, то вийшло.
А я тобі ще раз стрибати.
Е, але я не вірила, я не вірила.
Анна Марія, але ти мені слухай, бджілок верни назад, а не сонечок, і всади на